В грецькій міфології ELYSIAN означає всеохоплююче дослідження краси. Поняття краси є найбільш неоднозначною та контроверсійною темою у західній філософії. З грецької ELYSIAN означає чудовий, прекрасний, надихаючий. Напевно, не існує кращого прикладу краси, ніж те, що створила сама природа за мільйони років, яка продовжує нас надихати та дивувати у різних своїх проявах. Світ натурального каменю, створений природою, дуже гарно розкриває поняття ELYSIAN. Ми переконані, що відтворити натуральний камінь у керамограніті найскладніше, тому до його імітації підходимо з великою увагою та повагою. Кожна порода каменю є унікальною та відіграє важливу роль у архітектурно-будівельних проектах. Різні виробники керамограніту пропонують великий вибір імітацій натурального каменю, більш або менш успішних. Очікування наших клієнтів від такого продукту «Mirage» були вищі, ніж загально прийняті на ринку. Саме тому ми декілька місяців поспіль вивчали тему натурального каменю та вирішили залучити додаткові інвестиції. Краса натурального каменю дуже часто залежить від несуттєвих на перший погляд елементів – колір, відтінок, індекс світової рефракції, ефект мінералу або навіть наявність природних дефектів, які створюють унікальність у натуральному камені. Ми відібрали 30 різновидів натурального каменю та дослідили їх варіації у природі. Головний фокус ми спрямували на розуміння ідентичності кожної породи та особливостей застосування у архітектурі. Фінального результату ми досягли завдяки детальному вивченню природи натурального каменю, а також завдяки інвестиціям у сучасне обладнання. Такі інвестиції були спрямовані на нову технологію створення сировинної суміші та покращення цифрового друку. Наприклад, в нас є нова технологія Перформа. Це метод обробки поверхні плитки, завдяки якому плитка на дотик та візуально залишається гладкою, але при цьому має коефіцієнт ковзання R10A плюс B згідно європейському стандарту. Тобто таку плитку ми можемо використовувати у різноманітних проектах, в тому числі громадських закладах.
В колекції ELYSIAN ми приділили велику увагу облаштуванню вуличного простору. В нас є керамограніт товщиною 20 мм. Це частина окремого бренду, окремого проєкту фабрики «Mirage» під назвою Evo 2E, де ми пропонуємо різноманітні рішення для облаштування ландшафту плиткою в товщині 20 мм. В ELYSIAN, крім 20-мм плитки, в нас також є 9-мм структурована R11 у двох розмірах 60 на 1,20 м і 1,20 м на 1,20 м. В колекції ELYSIAN ми також пропонуємо великоформатну плитку 1,20 м на 2,78 м в товщині 6 мм. Такі рішення можуть стати ідеальними для сучасних інтер'єрів, а також для облаштування фасадів будівель. Колекція ELYSIAN включає 8 імітацій натурального каменю. Перший колір – Медітеранеа. Імітує натуральний камінь, який видобувають на півдні Італії у містечку Лечче, де фасади будівель виконані в цій породі. Ми бачимо світлий теплий фон з легким відтінком слонової кістки. Цей камінь став популярним завдячуючи апулійському барокко. Другий колір імітує вапняну породу з більш вираженим бежевим відтінком. Третій та четвертий колір – гріз каталан, беж каталан. Натуральний камінь видобувають на кордоні Франції та Іспанії. Ми бачимо бетонний фон з кам'янистими вкрапленнями. П'ятий колір – састал. Його видобувають в Альпійських горах. Ми бачимо перехід кольору від темно-сірого до світло-сірого, а також білі вкраплення, які роблять цей колір схожим на кварцитову породу. Сьомий колір – Травертино Лайт – імітація класичного травертину з направленими жилами. Ця порода каменю була популярна ще за часів Римської імперії. Смугасте забарвлення створює сучасний естетичний ефект і підійде для застосування на стінах, підлозі, фасадах у сучасних проєктах. Восьмий колір – Травертино Дарк – сучасна версія класичного травертино. Ми бачимо більш контрастні, темні паралельні жили. Колекція ELYSIAN – це імітація 8 порід натурального каменю. В товщині 9 мм ми пропонуємо різноманітні формати, починаючи від розміру 30 на 60 до розміру 120 на 120. В товщині 6 мм 7 варіантів кольору в розмірі 1,20 м на 2,78 м. Також у нас є варіанти в товщині 20 мм для застосування на вулиці та формат 60 на 90 у товщині 30 мм.